Щиро вітаю всіх на своєму рукодільному каналі, з вами Любов. Сьогодні 1 грудня, на годиннику 22:00. Знаходжусь я зараз на кухні, тож можете чути дивні звуки. Перед вами ось така краса. Цей чудовий набір від ВДВ подарувала моя вишивальна подружка Марина. В неї є канал, який називається Мари і Хрестик. Марина, дякую тобі за такий чудовий набір. Дуже-дуже приємна така <clears throat> несподіванка була на виставці. <laughs> Не очікувала я отримати в подарунок іграшку, та точніше іграшки для вишивки хрестиком. Ми бачили відшив цих іграшок на ялинці біля стенду ВДВ, а сьогодні маю розпакувати та вишити і створити такі іграшки сама. Але я хочу зробити деяку заміну. Вам зараз не передається колір, ось така канва покладена в наборі, а я хочу замінити на мурана з люрексом. Він такий райдужний, ось такий величенький шматок. Доведеться якось вмостити ці іграшки, чи розділити навпіл, розрізати, вишивати, або цільним таким шматком, щоб якось влізло. Зараз я вам розкладу комплектацію. Трошки пошурхотим. Так. Бачимо холофайбер для наповнення іграшок. Далі така тканинка. Ось така здорова, величенька тканина. Це, мабуть, на задню сторону, а можливо і на передню. Вона може бути, ну, ми бачили на білий відшив, а тут такий незрозумілий колір, він схожий на мішковина, як і кажуть, то рустикальна канва. Ну, розберемо зараз. Це велика тканина така. У нас така мотузочка блискуча підвіс. Далі є біла канва, на якій можна вишивати, також така довга. Тобто ми можемо зробити заміну. Або вишивати на білій, або вишивати на такій. Я хочу вишити на блискучій. Побачимо, чи вистачить мені, які там вийдуть. Так, вийдуть наші іграшки. Так, 16, 17, 18. Ведмедик дівчина і ведмедик хлопець. Це до кожної іграшки є свої ниточки на таких органайзерах. Далі у нас є картонка. Це ми маємо вирізати для іграшок. Так. Ось така пам'ятка, що використовується тканина українського виробництва. Ущільнення з повагою ВДВ. Угу. Так, далі йде схема. На двох аркушах. Показувати я вам повністю схему не буду, я покажу її так трошки, які там клітиночки. Бачите? Дуже велика така схема.
Ну, це два листа А4, це який виходить А3 формат. Я буду вишивати по паперу, хоча можна звернутися до виробника і вишивати з PDF файлом. Я не буду звертатися, буду вишивати по паперу. Тут у нас ще є пам'ятка, інструкція, як робити стібки українською мовою, польською, англійською. Далі що у нас ще є? Ага. Як зшивати, оформлювати іграшки. Ну, це вже буде, як кажуть, по ходу п'єси.
Ось таким чином я розмітила собі канву, це перша половинка, склала навпіл цю половинку, розмітила голками серединку. Буду починати з Михася. На жаль, не маю таких маленьких п'ялиць, а то б розрізала тканину, щоб вона мені не заважала. Буду використовувати ці червоні п'яльця від Нурги. І зараз ось мої перші хрестики. На жаль, тканина не передається телефоном, недостатньо світла, але я намагатимусь щось вам показати. Вирішила опуститися донизу, вишити ніжки нашому Михасю та його валізу. Але це ще не край роботи, тому що у нас буде зовнішній контур, за яким ми будемо зшивати. Але до нього ще треба дійти. Вишивати складно, тому що мерехтіння цього люрексу велике, особливо при штучному освітленні.
Нещодавно завершився ефір Волі нашої, в неї є другий канал з малюванням. І разом з нею під ефір я завершила валізу і почала вишивати піджак. Ось так блистить моя основа. Це Мурано 32 каунту з люрексом. Люрекс такий райдужний. Не біленький, не сіренький, а переливається. Зараз через 20 хвилин мають вимкнути світло, тож не знаю, чи далі вишивати. Ну що, мої друзі, сьогодні у нас четвер, 5 грудня, і нарешті я завершила всі хрестики на мішутці. Ось такий вийшов в мене джентльмен. Бачите різницю з прев'ю? Що вони там накрутили, що в них такий затемний піджак, не знаю. Зараз будемо вишивати бекстіч, і потім я просунусь, далі розрахую місце для нашої пані ведмежатки. Ось за розмірами <clears throat> прев'ю більше, ніж вишивка. Я не знаю, як я буду збирати іграшку. Тут є якась така смужка на схемі. Мабуть, її треба було вишити, зараз почитаю. Ну, ось так. Нескладно вишивати, дуже зрозуміла схема. Я її закреслила маркерами. Ось так ближче покажу.
Ну що, я пішла вишивати бекстіч, повернусь, покажу вам ведмежатку. Нарешті можу похвалитися і показати пана Михайлика. Щойно завершила вишивати бекстіч та крутити фрузлики. Ну що, порівняємо з прев'ю, наскільки велика різниця. Ось наша прев'ю, як бачите, величезна різниця. Відтінок піджаку в нього не такий темний, як на прев'ю. Може, був змінений ключ, а може, просто накрутило налаштування на зображення. Мій такий в більш пастельних тонах. Мені подобається. Бекстіч не складний, все чудово відшивалося. За розміром ось моя рука і пан Михайлик. Не знаю, чи влізе його пара тут. Сподіваюсь, що влізе. Зараз я вам покажу залишки ниточок. З цих кольорів вистачило достатньо, я і розпорювала, перевишивала. Бачите, всього достатньо. Дуже зручно, що до кожної іграшки своя палетка. Так, і не треба хвилюватися, що чогось не вистачить.
Так, ну що, друзі, я не почала другу іграшку, тому що робила бекстіч. Ось цей контур. Складно його робити, ну, блискуча тканина, як ви розумієте, і за папером слідкувати я і закреслювала. Сподіваюсь, не зробила помилку. В одну ниточку вишила рожевим кольором. Ось такого розміру буде іграшка така, якщо по контуру дивитися. До речі, зараз у нас на годиннику 15 хвилин на другу. Вітаю всіх з Днем Святого Миколая. Нехай Миколай принесе всім благополуччя, миру, щастя, здоров'я. Сподіваюсь, що нарешті Україна проведе цього Миколая воєнного. Це буде останнє свято Миколая в воєнні часи. Наступного Миколая дітки будуть зустрічати біля ялинки і не чуючи повітряної тривоги. Сподіваюсь на це. Ну що, я буду перезапялювати канву, поки що спати не хочеться, тому що у нас повітряна тривога, літають шахеди, і не особливо поспиш. Так, я зламала ніготь, не знаю сама, де його зламала, і виправляти мені не хочеться, немає настрою. А поряд сидить моя принцеса. Да? Сидиш зі мною? Сидить, слідкує, щоб мама ведмедиків не образила, не нашила їм чогось нерівного. Ну все, моє включення завершую, йду далі вишивати.
Ну що, друзі, все ж таки я почала ведмедицю, але вже заморилася. Поки що відкладаю цей процес. Це перша частина іграшок ВДВ. В наступній частині буде відшив пані та збірка іграшок. Дякую всім за увагу, бережіть себе та своїх рідних і до зустрічі у нових відео. Па-па!